Привіт. Садим чесник. Ось така у мене грядка шириною 32 см приблизно. Ось. Садимо сюди чесник. Ось такі ямки. Зробив ось таку приблуду. Підгледів в інтернеті. Ось це є труба 50 на 25. Це кругляк 28. Проточив під конус, щоб легше заходило в землю, і приварив через відстань між центрами 100 мм. Ну і все, я пофарбував порошковою краскою, щоб менше земля прилипала, щоб воно гладше було. І все. І за допомогою цієї приблуди я роблю луночки. Довжина кругляка 90 мм. Труба 50 на 25, в ребро приварений кругляк. І за допомогою цієї приблуди садимо чесник. Дуже полегшує, тому що тут бороздки не можу робити. От коли копаю сюди одну, воно тут дуже вузько виходить. Друга завалює першу. А за допомогою цієї штуки все виходить добре. От і будемо туди садити далі.